Головне, чого я сьогодні їздила в район, це я забирала сьогодні посилку. Заказувала на Florium точка U A. Перший раз тут заказую, чи другий, я вже не пам'ятаю, чи я той рік замовляла в них, чи ні. Хочу подивитися, що вони мені тут прислали. Цікаво. Коробка така, знаєте, досить непогана. Замотали гарненько. А що тут? Подивимося зараз. Так. Е, дивимося, бо я вже, чесно, і не дуже пам'ятаю, що я замовляла. Це вже було майже півтора місяці назад. Місяць десь точно. Так, цибулька. Е, це у нас тюльпани. <clears throat> Це е, лютик. Лютики я заказувала. Е, це у нас лілія. Телефон зараз упаде і знову розіб'ється. У мене невеличка тріщинка в углу, він у мене впав і розбився. Так, <laughs> що я говорила? Вітер такий величезний, що неможливо просто навіть відео вам зняти. Так, е, це теж тюльпани, три штуки. Я виписувала все по три штуки цей раз. Так, теж якісь тюльпани. Е, так, це у нас лілія. Е, це у нас е, лілія. Вже три лілії заказувала. Я вже не пам'ятаю, скільки я заказувала лілії. Це у нас лілія. Теж лілія. Це у нас е, ра, ранункулюс. А, лютик. Тьфу ти, блін. Це те, що я виписувала. Так, а це, напевне, ця вічно-зелена трава. Хоста. Треба подивитися, бо я вже забула чесно, що я там виписувала. Вже стільки часу пройшло, що я вже просто і не згадаю. Е, це теж якась вічно-зелена трава, вічно-зелений якийсь кущ. А ось це я замовляла юку. Ну, щось вона така нещасна. Е, чи така вона має бути жовта? Щось оце мені не подобається її стан цих листків. Ну, побачу, побачу. Ось і все, що я виписала. Боже, холодно, вітер на дворі дує, капець. Е, так. дванадцять штук я виписала. А, на сімсот двадцять одну гривню. Пакувальний матеріал сто гривень. Що тут пакувальний матеріал на сто гривень, не знаю. Ну, ось і все. Так що я буду йти садити, холодно, не холодно. Я поки в мене розтопила в хаті, чоловік на роботі, так що я буду займатися квітами. Всім гарного дня!